Достойні сестри і брати, святий отець Миколай з Христа. Від раннього дитинства він у свій спосіб внутрішнім життям був скерований на Бога. Великий вплив на виховання його характеру мали християнські батьки та гідне оточення, тому що він уникав непевних товариств. У його життєписі зазначено, що брат його батька Микола, Микола означає витязь народу, був єпископом Патар. З малечих літ Миколай звертав на себе увагу тим, що був пильним, старанним та відповідальним за поручене діло. А це привертало увагу не тільки християн, але й іновірців чи просто поган. Тому що мав глибоку концентрацію на Бога і любив Його, не критикував інших, лише вивчав поведінку людей та оточуючий світ. Господь щедро благословив Миколу з молодих літ духовними дарами і особливою пам'яттю, що допомагало йому здобувати знання та науку. В осягненні науки допомагав Миколаю брат його батька, єпископ Микола. А хлопець поступав швидко у навчанні завдяки блискавкам, талантом, який він успішно використовував і примножував у міру своїх можливостей. Дуже важливо те, щоб співпрацювати з Божими дарами, а не розтрачувати їх чи недооцінювати і не легковажити того, що Господь пропонує людині. Про цього святого можемо сказати, що він старався приймати з вдячністю Божі дари і обертати їх у діяльні таланти. За словами Святого Писання, про Миколая сміливо скажемо: щасливий той слуга, як його пан, повернувшись, знайде його при роботі. Він не знав спочинку, був завжди при праці, трудився в поті чола, посвячуючи час молитві та милосердним ділам.
Чудові повчання знаходимо у Святому Писанні. Милосердям і правдою спокутується гріх, а острахом Господнім ухиляється зло. Руки і серце святого Миколая були завжди простягнуті до ближнього, щоб допомагати у потребах. Дуже багато добрих вчинків записано в його адресу, але він не чинив це для того, щоб записувати, лише вбачав у тому виконання волі Бога. В Отче наш промовляємо: «Хай буде <clears throat> воля Твоя». А це означає, що благаємо Господа, щоб над нами сповнялася Його воля, яку ми приймаємо, і щоб ми чинили волю Бога, не дивлячись ні на що. Хоч людина так промовляє, і цієї молитви навчив сам Спаситель, тобто вона походить від самого Бога, однак не завжди люди бажають виконувати волю Господню, радше очікують, щоб Бог виконував їхню волю. Святий Миколай не був прив'язаний до багатства, грошей чи авторитету, бо роздавав бідним те, що посідав, допомагав потребуючим і тим, хто знаходився у нужді. Святий апостол Павло, парафразуючи слова Ісуса Христа, так навчав: «Більше щастя давати, ніж брати». Недавно до нас приходив один чоловік, повідомляючи, що його дружина дуже хвора. А в церкві проходила збірка на її операцію. Він був присутній в той час, зізнався, що йому було дуже соромно і якось не по собі і стидно. Він також сказав, що краще давати комусь допомогу, як очікувати на неї. Звичайно, краще бути здоровими і менш заможними, ніж багатими і хворіти. Дай, Господи, щоб нікого із тут присутніх не торкнулася жодна хвороба. Дай здоров'я, ласкавий Боже, кожній людині, яка покладає усю надію на Тебе, старається жити по-християнськи та виконує діла милосердя, щедро роздаючи милостині з того, що посідає.
Життя святого Миколая відомо, з його життя відомо, що він не тільки роздавав милостині і в такий спосіб допомагав нужденним. Він, наприклад, визволив трьох воєвод від смерті. Їх було несправедливо оскаржено два рази на кару смерті, а святий Миколай два рази рятував їхнє життя від злобних людей, які підкупом намагалися позбавити життя невинних. У світі багато несправедливості. Ми з вами очевидні свідки війни, яку провадить Росія проти України, захоплюючи її землі. Способом поширення неправди російський уряд намагається переконати увесь світ про свою невинність, навіть тоді, коли загарбаний Крим і ведеться війна на сході України. Неправда не може довго жити серед людей у світі. Неправдою керувався Янукович, швидко поплатився за неї. Подібно станеться з усіма тими, хто бажає неправдою будувати своє життя чи впроваджувати брехню у суспільство. Неправда не має життя. Вона тримається певний час в існуванні. У Діяннях апостольських описано про Корнилія, сотника італійського полку. Він був побожним і чинив народові великі милостині. Одного разу, коли Корнилій молився, йому з'явився ангел, який повідомив: «Твої молитви і твої милостині піднялися перед Богом».